Шотландія урізає допомогу біженцям. Економія коштів в уряді Шотландії призведе до скорочення фінансування психічного здоров'я, благодійних організацій та соціальних служб. Українським біженцям у Шотландії доведеться платити 3 фунти стерлінгів за обід, хоча раніше вони отримували його безкоштовно. Міністерка фінансів ШонаРобісон оголосила про економію понад 188 мільйонів фунтів стерлінгів, з яких 115,8 мільйона зняли з охорони здоров'я, включно з психічним здоров'ям та соціальною допомогою. Бюджети служб психічного здоров'я урізали на 19 мільйонів, а СоціальнаДопомога дорослим втратить 13,6 мільйона. Урізано витрати на оптометрію, програми COVID-19, навчання у сфері освіти та оцифрування. Майже 8 мільйонів фунтів скоротили з фондів, що підтримують організації третього сектору, а 6 мільйонів – з підтримки студентів. Витрати на урядовий маркетинг, туризм та декарбонізацію скорочено. 24 мільйони фунтів забрали з бюджету на поїздки через завершення пілотного проекту пікових залізничних тарифів. Робісон пояснила, що уряд зіткнувся з додатковими витратами в 800 мільйонів фунтів через угоди з оплати праці, інфляцію, пандемію та війну в Україні. Замороження найму та заборона на понаднормові заощадять 60 мільйонів фунтів. Зменшення зимових виплат на пальне зекономить ще 160 мільйонів. Для збалансування бюджету потрібно ще 460 мільйонів фунтів стерлінгів. Робісон зазначила, що загалом буде вивільнено 933 мільйони фунтів. Шотландська фіскальна комісія звинувачує уряд у кризі через рішення підвищити зарплати вище рівня інфляції та збільшити соціальні виплати.
Збережи. Підпишись. Поширь.